Всім привіт! Три одиниці. Одинадцятий місяць і перше число. Ось і листопад до нас завітав. Ну, ще, як вам сказати, листопад. Вроді би і листопад, ну листя щось не дуже хоче сипатися. Температура, ось дивіться, навірно, видно, да? Воно трошки зеркале. десять і три. десять і три. Трошки жовті, почало жовтіть трошки листя. Ну, знаєте, не особо. От. А я що? Я почав потихеньку копати ями. Ями почав копати, бо вже тут декілька саджанців посадив та й викопав три ями. Ще зараз піду штук сім викопаю, бо завтра, ну, прийдуть, я вам покажу. Ось вже один багіру я посадив. Ось вона посаджена. Я не показував я, як. А посадив її, ось дивіться, рядом. Хеллоуін, ось мій. Це я на малому винограднику, ви всі знаєте мою локацію. Перший, тринадцятий ряд, це перший, це ось аватар. А цей ось Хеллоуін. У мене здоровий, бачите, такий кущ. Ну, вже тут ось підсаджено багіра. Чого підсаджена? Ну, рано чи пізно буду, мабуть, відказуватися я від Хеллоуіна. Ну, як відказуватися? Оставлю тут пару рукавів. От. І буде багіра. Ні, я не геть, <laughs> не геть відказуюся від, від Хеллоуіна. Ну, знаєте, держать клітку в чотири метри. Ось що ж, бачите, стовба до стовба тут у мене іменно на малому винограднику, тут я вам завжди казав, тут чотири метри. То займає клітку чотири метри, ну для чого? Це нерозумно. Тим більше я ж кажу, що я так, колекціонер більше як продавець ягоди там чи. То хочеться мені разного. Це е, називається тиха заміна, да, як у пасічників матку вулику міняють. Ну, оце те саме. Тобто я підходжу до цього діла не кардинально, що як деякі, та я викорчував та й посадив. Я роблю тиху заміну. Як ось, е, зараз приклад ще вам наведу. Дивіться, тут ось вже посаджено, бачите? Тут біля анюти, тут багато в мене привито на це. У мене тут два рукава тільки анюти, а, а все остальне тут е, То цицу я підсадив туди. З цієї сторони, ось у мене, дивіться, тут желаний, прямо ось стовп і коло стовба желаний ось. Дальше коло желаного вже йде Геліос. Ну, тобто Геліос я оставлю, теж там пару рукавів оставлю Геліоса. Желаний. Дальше, опять же, коло стовба йде ось роза червона. Так само, а далі ось Руслан. Ну, тобто, вже, знаєте, вже під, я якби, ці геть видно ж молодий кущик, а цей вже ж доволі, бачите. Ну, тобто, називається тиха заміна. Я не корчую і садю, бо а смисл? Ну, викорчую, а потім, що три роки буде в мене пустувати клітка, щоб, короче, поки урожаю я дождусь. А так цей собі плодоносе. От, а, а цей ось ж, бачите, росте. Як я вам сказав, коло Хеллоуіна. Багіру посадив, поки ця багіра почне плодоносити, ще там два чи три роки пройде, то Хеллоуін вже, може, вже й не потрібний буде через три роки. Ну, якось оце так. Я так підходжу. Я не корчую. Тут ось тільки вже приготовив, накопав. Бо тут буду теж піду на свого ж участка і джевелін висаджувати буду сюди, і подяку полякам. Ну, коротше, уплотняю, уплотняю, потихеньку уплотняю вже всі. Вже ж нема куди, понімаєте, вже ж, дивіться, ось це, де я вам показав, Алінка коло стовба. Бачите, притулилася. Там воно Котон Кенді притулився. Коротше, уплотняю. <laughs> Бо вже вам знакома ця ситуація. Кожен, да, божився сто п'ятдесят раз. Все, не буду, оце все. Приходить осінь чи весна і починається так, куди ж би його приткнути. Зараз сходимо ще, глянемо температуру, заміряємо там, бо мене просила Вікторія Київлянка показати. Зараз заміряємо температуру землі, яка в нас тут температура і все остальне. Може, хто замітив, я тут у, в таких гарних рукавичках мелькали, да? Це, <laughs> це мені якби подарочок прийшов від Андрію, від Андрія Фаренбруха. Коротше, Жінка сміється, дружина, тобто каже, ти ж казав, що на дискотеку в ній будеш ходити. Ну, кажу, я для кіно надіну, хоч пофастаюся, бо хіба в такому робити можна. Я, у мене хужі були на виход, а це для роботи прислали. Блін, ну, <laughs> дійсно, ви знаєте, <laughs> якось стрьомно робити. Ну, просто на дворі зараз я такий трошки мерзляк, то я думаю, ну, хоч це, може робити і не буду, по-чесному <laughs> кажу. Навірно, вряд ли я буду землю ними ковиряти. <laughs> Ну, думаю, надіну хоч, блін, щоб у руки не, це, камеру держати, хоч руки не буде мені дуть, бо, ну, знаєте, для мене вже плюс п'ять, це вже все. У мене руки вже не робочі, <laughs> і вони так остають, зябнуть і все. Я, через що я навіть нічого не носю з одежі, де пувички є. У мене кругом на, ну, на змійках на цих, да? Значить, оце так. Значить, дякую тобі, Андрюх, за <laughs> твій підгон. Коротше, дві пари в мене отжали, коротше. Ну, сам розумієш, хлопці, молодіж. Один шумахер на тракторі, коротше, отжав, а один же станочник там теж, коротше, забрали. Ну і ладно. Мені ці хвата на виход. А. Так що якось оце отак. Я ж кажу, дякую тобі за такий шикарний подарунок та й <clears throat> за підтримку мого каналу, бо опять вчора підтримка підіспіла. Так, а ми прийшли, поки я тут розмовляв, з вами йшов, добрався я до свого парника цього. Так. Зараз у мене тут градусник ось, бачите, він просто лежить. Подивлюся, що тут у нас твориться, включаю. Коротше, на дворі десять, тут дванадцять, бачите? дванадцять. А ну-ка ми в землю встромимо його. Отак. Ось. І подивимося, що тут земля. Ну, тут, тут час не працює в мене цей. Ну, ото якби не гріє. Воно гріє тільки, воно, ну, дивіться, та ж й лампочка не горить. Ось, я зараз крутону, ви побачите, коли вона загориться. Воно, дивіться, бачите, загорілась лампочка. Ось горить. Зараз я її потушу. Оп, клацнув, виключив. Та я десять воно ставлю. І десять у мене хай буде. Коротше, земля у мене десять і чотири, дивіться, бачите? Воно стало, вона не це. Це тут, що касається. Тепер ми зараз забираємо цей градусник і підемо. Або, а що нам іти? Ми його тут устромимо ось. Отак візьмемо.
Ось, дивіться, отак ось я його візьму та й застромлю. Уключу. Отак. Зараз, поки я ще пройдуся тут по винограднику, ось він стоїть, бачите. Ну, щоб не, не дивитися все время на нього. Пройду, гляну, що в мене тут твориться по участку. А тоді підійдемо і подивимося. Ви ж побачили в мене в тій в тепличці. Зараз я її ще закрию, бо, бачите, подивився і пішов. А зачехлить. Тут приморозки не касалися цієї теплички, бо вона у мене ночі вона працює. десять градусів вона свої відробляє. Отак ось, бачите, вона вся тут закрита. Так що, та я думаю, вже можна подивитися і градусник цей. Воно, дивіться. дев'ять, дев'ять градусів, коротше. Бачите, там було десять і чотири. Тут де в затишку, да? Отут. І дванадцять під тим. Ну, тобто, як би там не крути, а температура, ну, бачите, вона не міняється. дев'ять і один стоїть собі хоча б шо. Коротше, витягую я його, виключаю. Отак. Забираємо. Так що температура оце отака у мене. Поприходять мені, зараз і тут я буду копати ямки для посадки саджанців, бо завтра будуть приходити. Бачите, листя все практично, все на місці. Я вже і так уже, знаєте, другий раз воно, те, що внизу, це, це я раніше обривав потроху. У мене ще є навіть ось, зараз я вам покажу. Ось рву, дивіться. Ще можна воно поїсти ландиша. М? Узнаєте? Лівія висить. Є ще там, то там, то там. Ось ще пасинковий врожай тут. Короче, та хватає його ще тут. Ще й білого аватара можна поїсти. Ось. Ого, солодючий.
Ну, це якось так, бачите. Так що температуру ми заміряли. Сад я посадив, жду оста- останні саджанці від Сергія Ярмоли. Я вже навіть свої сливи посадив. Одна ось лишня. Ось вона викопана, стоїть з комом землі. Ще й одну навіть не викопав. Ще одна ось є. А там вже посадив. Короче, посадив я там дві сливи. Цю зараз поїду до тещі посадю. І там ще викопаю теж ямок. Ямок п'ять викопаю. Та під виноград, та посадю там і виноград. А тут сливи я вчора посадив уже свої. Було дві ями тут у мене свободні. Ось це та, що я особисто прививав. Ось отак вона виглядає, ця слива. Оце я таке виростив. І ось ще така ж сама слива. Ну і ряд персиків. Цілий ряд пішов, пішов, пішов. Аж до цього дев'ять, дев'ять штук це в цьому ряду. Ну, тобто, оце якось отак. Так що я займаюся тихою заміною на винограднику. Бо понасаджував і собі тих саджанців. А тепер думаю, куди його дівати. Та й так підсаджую там поближче до стовбів, щоб потім, я ж кажу, тиха заміна. Поки те росте, те плодоносить, а потім буду зрівнювати, що на виход, а що останеться. Так що якось так. Не практикую я зразу корінь, під корінь, а потім садить. Так що усім миру і добра. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте мій канал. Разом ми з вами розвиваємося, учимо друг друга. Усім на все добре. До наступних відео.